Я завжди займався музикою професійно, у мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. У мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство? Саме з ним я потрапив Форбс. Хоча це як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, а, люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, це реально з розряду чуда. Мене переправляли з лікарні лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох, вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині. Коли просто почули, що оперний співають, є перші Постраждав на війні. Ну, от офіційно ще й оперний співаком показався. Це розлетілось по всім: BBC, CNN, RIA, РТВ, всі газети, Forbes, The New York Times, Times. я не знаю, ну Це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там, не знаю, СТБ, і ви там побачите там, два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть, ми в TikTok тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. Найвелика репутаційна преса. Я ми навіть про це не чули і не бачили. Не не справляється з рівнем впізнаваності, як соцмережі.